Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Під час зачистки однієї з будівель в Покровську українські підрозділи захопили ворожу снайперку, яка діяла в районі житлового сектору. Виявлена відбулось випадково, але стало одним із ключових епізодів усього Покровського напрямку. Колишній український військовополонений, який повернувся з обміну лише місяць тому і відразу долучився до бойових дій у складі ЗСУ і упізнав її. За його словами, вона особисто була присутня на етапах катування, приниження полонених в тимчасовому таборі на Луганщині. Більше того, саме вона, за його свідченням, вбила двох його побратимів, здійснивши постріли в голову з близької відстані після інсценованого допиту. Після впізнання командир штурмової групи наказав доставити її до мобільного пункту СБУ для ідентифікації. Однак під час переміщення вона спробувала втекти, спровокувавши коротке зіткнення з конвоєм. Снайперка, озброєна прихованим ножем, поранила одного з бійців охорони, після чого була ліквідована пострілом в голову на місці. Усі дії були зафіксовані на камери нагрудного відеоспостереження. Жодних сумнівів щодо її особи не залишалось. У кишені знайшли документи на інше ім'я, які використовувались для пересування у тилу. Попри спроби маскування, дані біометрії, свідчення кількох обміняних бійців підтвердили її участь в воєнних злочинах. Це стало точкою персональної розплати для десятків українських військових, які пережили полон або втрати побратимів. Новина про її ліквідацію швидко поширилась по лінії фронту. Психологічний ефект був суттєвим. Підняв бойовий дух і став символом справедливості, якої так часто бракує в умовах війни. Після цього епізоду в Покровському організовано розширену перевірку всіх затриманих, зокрема серед мобільних груп та тилових медиків, які могли бути перекинуті ворогом із завданням проникнення. Одночасно на напрямку триває зачистка міста від залишків ворожих груп. Покровськ практично повністю знаходиться під контролем сил оборони, але окремі ДРГ, зокрема з числа зрадників, намагаються сховатися або втекти. Оперативні групи ЗСУ і контррозвідки працюють у щільному взаємозв'язку. Вся інформація про підозрілих осіб передається в режимі реального часу. Аналіз маршрутів, зібраний з дронів, дозволяє швидко локалізувати ворожі переміщення і реагувати без затримки. Протягом останніх діб затримано ще трьох осіб, які підозрюють в причетності до тортур полонених. Що ж, ситуація на Покровському напрямку демонструє, що ЗСУ не просто тримають оборону чи проводять контратаки. Вони системно знищують ворога, включно з найнебезпечнішими фігурами. Виявлення і ліквідація снайперки, яка чинила воєнні злочини, показує ефективність взаємодії фронту і розвідки. Росія програє не лише територіально, а й морально. Ті, кого вона використовувала як інструмент страху, тепер стають прикладом для деморалізації її ж військ. Відсутність контролю, втрати особового складу, провали диверсійних операцій і втрата ініціативи та ключових ділянках. Усе це свідчить про те, що агресор поступово втрачає здатність впливати на хід війни. Після підтвердження особи снайперки було активовано додаткові оперативні групи на Покровському напрямку для виявлення інших учасників катувань, які могли переховуватись в цивільному одязі або діяти в складі тилових російських формувань. Встановлено, що снайперка, яка була ліквідована, входила до так званої групи психологічного впливу окупантів, яка діяла не лише на передовій, а й в таборах для полонених. Її завдання було виявлення морально вразливих українських військових для подальшого тиску чи примусу до співпраці з ворогом. Зібрані свідчення обміняних військовослужбовців дозволили створити повноцінний профіль дій групи, до якої вона належала. Наразі тривають ідентифікаційні дії щодо інших фігурантів, зокрема тих, хто міг брати участь у знущаннях на тимчасово окупованих територіях або був залучений до пропаганди через російські ЗМІ.
Дані вже передані в Офіс Генерального прокурора для підготовки нових підозр за статтями про воєнні злочини та державну зраду. На оперативному рівні ситуація залишається стабільною. Українські сили тримають ініціативу. Покровський напрямок поступово переходить у фазу зачистки і посилення контрнаступального тиску. Станом на поточний період жодна ворожа спроба прориву не мала успіху. Військові звіти фіксують систематичне виявлення і нейтралізацію ворожих ДРГ, а також виявлення схованок із зброєю та засобами радіозв'язку. Демонстративна ліквідація фігурантів воєнних злочинів стала фактором, що дестабілізує моральний стан противника на цьому напрямку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.